Узгоджуємо навчальне доручення з матеріалами на платформі Mix. Це важливий етап формування єдиного навчального середовища та аналізу показників роботи всіх викладачів і підрозділів університету. Зайдіть на платформу Mix. Перейдіть на вкладку «Навчальні доручення». Оберіть дисципліну та групи, що вивчатимуть однаковий матеріал курсу, та вкажіть, який саме. Можливі два варіанти вибору матеріалів курсу. Визначте клас на платформі, вже наявний чи новий, спільний чи окремі класи для кожної з обраних груп. Формування класів, підключення в них обраних груп і викладачів здійснюється автоматично. Більше нічого робити не треба. Якщо ж ваші матеріали створені чи лише імпортовані в конструктор навчальних матеріалів, оберіть відповідний проект з ними. При необхідності можна відмінити всі дії і приєднати студентів в інші класи.